Привіт! Сьогоднішня медитація допоможе тобі відпустити людину і позбутися енергетичного зв'язку з нею. І так, почнемо. Для початку влаштуйся так, щоб тобі було максимально комфортно. Бажано сидіти з рівною спиною. Ти можеш сісти на крісло або на підлогу, спершись спиною на стіну, якщо тобі важко утримувати її прямою без опори. Закрий очі. Дозволь собі розслабитись. Глибокий і повільний вдих через ніс і видих через рот, розслаблення. Вдих через ніс і видих через рот. Останній глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. Зараз я буду називати різні частини твого тіла, а ти відчувай, як вони розслабляються. В процесі дихай повільно і глибоко через ніс. Чоло, м'язи міжбрів'я, очі, шкіра голови, щоки, губи, челюсть, шия, праве плече, передпліччя, долоня, вся права рука, ліве плече, передпліччя, долоня, вся ліва рука. Дихання повільне, глибоке. Грудна клітка, живіт, зона лопаток, вся спина, права нога, стегно, гомілка, стопа, ліва нога, стегно, гомілка, стопа.
Вдих, видих. Твоє тіло повністю розслаблене. Тепер уяви собі, що людина, з якою ти хочеш припинити енергетичний зв'язок, стоїть напроти тебе. Який в цієї людини вираз обличчя? Нахмуреність, спокій, радість. Що ти відчуваєш до цієї людини? Злість, біль, любов, ненависть. Дозволь собі відчути те, що ти відчуваєш. Перед тим, як ти приступиш до процесу, я попрошу тебе висказати цій людині все, що ти не можеш чи не змогла, не зміг в реальності. Тебе ніхто не чує, не бачить. Ти можеш говорити абсолютно все, що забажаєш. Ти знаходишся в безпечному просторі. Глянь на цю людину. Який в неї вираз обличчя? Як він чи вона реагували на твої слова? Тепер візьми людину за руки, подивись їй в очі і подякуй. Подякуй за все, що вона зробила для тебе, за всі ваші спільні моменти, спогади, якими б вони не були, і уроки.
Обніми людину. Що ти відчуваєш? Тепло, холод, біль, радість? Відійди від людини. Уяви, що ви стоїте один напроти одного, і від твого тіла до його, її тіла проходять нитки. Відстань між вами приблизно півтора метри. Зверни увагу на те, в якій частині тіла цих ниток найбільше, в якій частині тіла вони найміцніші. В зоні серця, горла, голови, сонячного сплетіння чи внизу живота. Якого кольору ці нитки? Зараз під час кожного вдиху уявляй, як по цих нитках твоя енергія повертається назад до тебе. І під час кожного видиху його чи її енергія повертається назад. Дихай глибоко, спокійно, повільно. Зверни увагу на те, хто отримує більше енергії назад, хто кого більше підпитував своєю енергією. Довірся своїм відчуттям.
Як тільки вся енергія буде у вас, уяви собі, як ти береш ці нитки і витягуєш їх зі свого, і з його чи з її тіла. В процесі спостерігай за тим, як вони розчиняються в просторі, просто зникають. Зверни увагу на те, скільки зусиль тобі потрібно прикласти, щоб витягнути їх, і з якої частини тіла їх витягнути найважче. Як тільки закінчиш, глянь на людину. Зроби повільний і глибокий вдих, видих. Востаннє попрощайся з нею і дивись, як її образ розчиняється в просторі, так само, як розчинилися нитки. Поклади руки на серце. Що ти відчуваєш зараз? Наскільки легко ти зараз почуваєшся? Подякуй собі за виконану роботу і за сили всередині тебе. Глибокий вдих через ніс, видих через рот. Вдих через ніс, видих через рот. Вдих через ніс, видих через рот. Опусти руки на коліна. Продовжуй дихати через ніс в комфортному для тебе ритмі. Не виключено, що подібний процес прийдеться повторити декілька разів, щоб зупинити енергетичний зв'язок. Якщо відчуватимеш потребу, повертайся до цієї медитації.
Коли відчуватимеш готовність, відкривай очі. Дякую тобі за те, що робиш цей світ свідомішим.